Якщо кожного ранку ви прокидаєтесь і не хочете йти на роботу, якщо йдете в офіс і рахуєте години до кінця дня, на роботі відчуваєте порожнечу, повертаєтесь додому, немає сил ні на що, вихідні йдуть на відновлення, а у неділю ввечері накриває, але нічого з цим не робите, тому що вам комфортно так жити і мати стабільність у вигляді цієї роботи. Ви не в зоні комфорту. Де тут комфорт? Ви щодня відчуваєте себе погано. Це ваш комфорт? Ні. Це просто страх, якому ви дали гарну назву, тому що "я в зоні комфорту" звучить розумно, а "мені страшно змінюватись" звучить слабко. Але правда ось у чому. Зони комфорту не існує, і тільки звичний комфорт та незвичний дискомфорт. Перший залишає вас на місці, другий рухає вперед. І обидва некомфортні. Різниця тільки в результаті. Коли ми працюємо з клієнтами в коучингу, ми не мотивуємо їх ризикувати. Ми допомагаємо побачити просту річ. Ви вже в дискомфорті роками, просто звикли його не помічати. І питання не в тому, ризикувати чи ні. Питання в тому, який дискомфорт обрати: той, що веде в нікуди, або той, що веде до вашої цілі.